То цар гори. Це білий гриб, здається, да?
Привіт, народ! Сьогодні хочу вам розповісти про нашу маленьку, але дуже цікаву подорож, яку ми затіяли на наш довгожданий вихідний. Наше містечко хоч і невелике, але дуже красиве і туристичне. І тут є багато спеціальних гірських стежок, по яких можна безпечно піднятися в гори і пофоткатися на інстаграмних пейзажах, а мітки на деревах не дадуть вам збитися з шляху. До нашого місця ми добиралися пішки приблизно 1 кілометр, пробираючись через гарну гірську місцевість. Підіймаємося на це місце ми вже вдруге, але в порівнянні з першим разом зараз місцевість зовсім змінилась. Постійно натикалися то на гриби, то на суниці, малину, то на краєвид, на фоні якого гріх не сфоткатись. Коротше, просувалися черепаш'їм шагом. Де-не-де траплялися лавочки, де можна присісти і перевести дух. Дітлахам подібні походеньки дуже подобаються. Окрім того, це безперечно корисно для здоров'я. На замітку, обов'язково візьміть з собою одну-дві пляшки води, якийсь перекус, крем від сонця і аптечку, особливо коли ви з дітьми, бо час від часу трапляються складні кам'янисті частини шляху, де легко можна гепнутись і зробити ваву. Також одягніть зручний одяг і закрите відповідне взуття з підошвою, яка не скользить. Не треба пялити джинси і шльопанці, бо в такому разі ваш похід перетвориться на суцільні нерви і матюки. Ну ось десь через хвилин 40 підйому ми добралися до нашої цілі.
От ми зараз нарешті прийшли в таку хатинку, яка розташована в горах. Вона спеціально предназначена для одноденних походів для туристів, які йдуть в гори і хочуть трошки відпочити. Вони можуть сюди зайти і тут перекантуватися. В цьому доміку є такі мінімальні зручності, щоб посидіти, щось почитати. Тут є якісь дитячі книжки, дорослі. Ось такий ліжак. Трошки срач тут наробили. І панорамні великі вікна. Можна посозерцати природу. Класно. Трошечки, звісно, коли сонце впирається, тут душновато. Але запах як у бані, бо все дерев'яне. <laughs> Зараз ще покажу, який видон з тераси відкривається. Вона постійно відкрита, собі можна прийти, зробити якийсь пікнічок.
Називається ця хатина Дадстурхітта, що в перекладі з норвезького так і означає «хатина для одноденних походів».
Проект спрямований на популяризацію активного відпочинку на природі серед жителів та гостей Норвегії, а також на підвищення фізичної активності та здоров'я. Даний проект був започаткований у 2016 році у регіоні Согн-о-Фюране, і з тих пір він набрав популярність в усій країні. Ідея полягала у створенні місць, куди можна легко дістатися протягом дня і де можна зупинитися для відпочинку, насолоджуючись природою. Такі хатини доступні для всіх і безкоштовні для використання. Вони відкриті весь рік, надаючи можливість ховатися від дощу, відпочити під час походу або зігрітися в зимові місяці. Зазвичай ці хатки обладнані базовими зручностями, такими як столи, лавки, сонячні панелі, а в деяких навіть є піч для обігріву з дровами і кухонні куточки. Такі місця ідеально підходять для одноденних походів з сім'єю, друзями або наодинці. Вони також використовуються для освітніх цілей, таких як шкільні екскурсії або природні курси. Після використання важливо залишати ці хатини в чистоті та порядку, прибираючи після себе та виносячи сміття. Плануйте такий похід заздалегідь. Варто перевірити місце розташування найближчої Дагстурхітта на спеціальних картах або сайтах, що інформують про туристичні маршрути. Ось деякі ресурси, які будуть вам корисні. Утно. Тут можна знайти детальну інформацію про маршрути, карти та місця розташування Дагстурхітта. Сайт також пропонує мобільний додаток, який можна завантажити на смартфон та використовувати навіть без інтернету. Туркарт. Туристичні карти доступні онлайн та у фізичному форматі. Вони часто включають позначення туристичних маршрутів і місць розташування Дагстурхітта. Norgeskart – це інтерактивна карта, яка доступна онлайн і містить безліч функцій для планування походів. Visit Norway – це офіційний туристичний портал Норвегії, де можна знайти інформацію про визначні місця, туристичні маршрути та інші активності. Тут також є розділи, присвячені Дагстурхітта. Список ресурсів я продублюю в описі під цим відео.
Ну, провіряти на мені не треба, як завжди. Чи він съедобний, чи ні, добре?
Мені здається, що це білий. Я думаю, що це білий.
А ну покажи, покажи. Білий?
Ну, мені здається, що це білий. Тут ножка підказує.
Напишіть в коментарі, що ви скажете, це білий гриб чи ні. Ну, на мухомор не похоже, вроді би. Бо я взагалі в цьому не петрив.
Клас.
Їж свій гриб, а ми будемо яблука їсти.
Це різновид білого гриба. Бачиш, який він всередині білий? Просто в нього тут шапочка така.
Прикольно. Це відео в інтернет немає як виставляти, бо НАВ побачить і перестане виплати давати. Скаже, їсти у вас є що? Досвід, да. Це вода.
Смачного.
Спасибо.
Ну що?
Як грибочки?
Олег, прокидайся.
А де я?
Як де? Вдома? Ми ж сьогодні в Норвегію виїжджаємо. Ти що, забув?